Добрий день! Я регулювальник. Я працюю на дорозі та регулюю рух транспорту. Своєю регулювальною палицею я показую напрямок руху. Транспорт, який їздить по дорозі, по землі, називається наземний. Давайте його розглянемо. Це легковий автомобіль. У нього є капот, багажник, фари, двері, колеса. У салоні є сидіння, а також кермо для водія. Це вантажний автомобіль. У нього є кабіна, кузов для вантажів та колеса. Це автобус. У нього є кабіна для водія, де є сидіння та кермо. У салоні автобуса є сидіння для пасажирів, а також вікна та двері. Ще у автобуса є колеса. Це мотоцикл. У нього є кермо, сідло, а також колеса. А це велосипед. У нього є кермо, сідло, колеса і педалі. Щоб велосипед їхав, треба крутити педалі. Ще раз розгляньте наземний транспорт, повторіть його назви та розкажіть про нього. А тепер пограємо в гру «Впізнай і назви наземний транспорт». Який тут транспорт наземний? Правильно, автомобіль швидкої допомоги. А тут який транспорт є наземним? Звичайно, це автобус. Скажіть, а тут який транспорт наземний? Так, це вантажний автомобіль. А тут впізнали наземний транспорт? Правильно, це мотоцикл. Молодці!
Тож на дорозі у мене все спокійно. Але я помітив, що менше стало їздити вантажних автомобілів і нема на чому перевозити вантажі.
Дітки, а давайте разом з вами намалюємо ось такий вантажний автомобіль. Для роботи нам буде потрібно поролонові губки, кольорова фарба та аркуш паперу. Спочатку беремо губку квадратної форми, вмочаємо її в фарбу, у мене фіолетового кольору. Кладемо на аркуш паперу та притискуємо. У мене утворився квадрат. Далі беремо більшу губку та вмочаємо її теж в фарбу. Кладемо губку поряд з намальованим квадратом. У мене вийшла кабіна вантажного автомобіля. Тепер беремо іншу губку та вмочаємо її в фарбу. У мене коричнева. Прикладаємо губку до намальованої кабіни. Ось у мене є вже й кузов. Діти, а чого не вистачає? Правильно, коліс. Беремо кришечку круглої форми, вмочаємо її у чорну фарбу та прикладаємо внизу кабіни. І одне колесо вже є. Так само намалюємо друге колесо під кузовом. Ось так. Ще зробимо у кабіні віконце. Візьмемо маленький квадрат білого кольору. Намастимо його клеєм та наклеїмо на кабіну. Ось такий вантажний автомобіль у мене вийшов.
Діти, а я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення!